А от тепер справді, ніхуя собі перекур. Ну а що поробиш, життя мінливе і нестабільне, тільки но став ютубером, як довелось згадати, що час платити за комуналку. Тож і довелось зайнятись заняттям чужим для вільної східняцької душі, працювати в офісі зрання до вечора. Спочатку ти кайфуєш, що нарешті можеш їсти щось, окрім макаронів, а через рік спиваєшся, бо вже не розумієш, а нащо ти взагалі цим займався. Але годі про мене, як там ваші справи? Вже добудували свою мегабазу на мільярд фіолетової жижі в секунду? Може, знайшли дівчину? Або ж хлопця? І це я питаю, знаючи, що в мене аудиторія з 96% сосискової туси складається. Пишіть в коментах, все-таки не чужі люди. Як буде нагода, то буде сходка підписників біля найближчого пункту збору інженерів. А тепер до діла. Стало мені нудно в цих ваших довгих сюжетних ігорях. Захотілось, щоб душа співала від досягнень власного розуму, а не сценарних поворотів, проплачених госдепом. І тут згадав я про гру, куплену за 44 гривні 3 роки тому – Kerbal Space Program. Що ж пропагує ця гра? Ракети, літаки, м'ясні штурми космічного фронту. Все як ми любимо, майже факторка, але раз на кілька днів можна виходити з дому навіть. Тож сьогодні ми з вами відправимось опановувати базу керування літаючими фалічними символами. Назвав свою кампанію я відповідно до кінцевої цілі кожного вибору у тяжкому житті українця. У місцевій конторі обираємо завдання нам по силі – злетіти, записати в блокнот як там зверху і сісти без втрат екіпажу. Це ми можемо. До конструкції апарату підходимо детально, мінімальна помилка призведе до фатальних наслідків. Але оскільки в нас всього є три компоненти – парашут, кабіна і газова горілка на понтах, запускаємось. Ну, майже вдало. Ще спроба, і в нас щось вийшло. За цю авантюру директор відсипає нам трохи наукових балів і тенге. Досліджуємо нові прибамбаси. Наступна наша ціль – орбіта Кербіна. Це місцева земля. А ось це вже проблемка. Щоб вийти на орбіту, треба швидко вийти з атмосфери і паралельно набрати горизонтальну висоту. І це легко зробити з якісними деталями, які в нашому конструкторському бюро для нас зажали. Оскільки знають, що ми їх спиздимо. А ми і справді їх спиздимо. Тому поки що маємо кілька горілок, парашут з простирадла і пару двигунів, знятих з прототипу Таврія 2. Для виходу на орбіту вже не вийде просто чкурнути як можна вище, тут важлива маневреність, а отже двигуни та баки з паливом. Ліпимо їх побільше, але так як хочеться, не вийде. Асфальт на злітній смузі і так ледь стримує падіння ракети прямо в тартар ще до старту.
Тож вагу контролюємо. Ще одна проблема – мала тяга на двигунах. Ми можемо запихнути купу палива, але воно ж стане тягарем. Отже, ефективність двигунів падатиме. Запускаємось. І ось вийшли на орбіту. Але начальнику не подобається, получку не дають. Скоріш за все, справа у тому, що орбіта занизько. По суті, це вищі шари атмосфери навіть. Треба якось переробити нашого сокола, бо поки що все добре, окрім швидкості виходу з атмосфери. Поки вилетів, вже втратив майже все паливо, а воно поза атмосферою в рази ефективніше втрачається. І я втратив десь 2 години на реконструкт мого апарата, але вийшла не ядерна бімба, а дідівська гуральня. Лексична довідка. Гуральня, спиртово-горілчаний завод, винокурня. Підприємство мануфактурного типу, де переробляли зерно на горілку. Новий день, нові непотрібні нікому нахуй знання. Я як твій університет, але хоча б безплатно. Думаю, за це можна і випити соточку за моє здоров'я. Тож я трошки замахався і зробив найпростішу можливу довгу ракету, і методом тику зрозумів, що квест на орбіту не зараховується через те, що траєкторія на певній ділянці надто низько над поверхнею. Отже, беру більше вертикального прискорення і нарешті вперше в історії Валентина Керман досягла стабільної орбітальної траєкторії. Поганою новиною є те, що вона там тепер назавжди. Щось я оце довго тут сижу, треба піти в зальчик, поговорити з міцно збудованими чоловіками. Так що давай, до скорого.